Офіційно! Олександр Усик більше не абсолютний чемпіон світу. Чому так? Хто тепер отримав титул та як це вплине далі на кар'єру українця? І тільки но українець залишив титул, як уже є не тільки новий чемпіон, але й потенційний претендент. Чекаємо на зарубу. А Ентоні Джошуа вперше прокоментував майбутній бій проти Джейка Пола. І тепер теж офіційно. Ентоні Джошуа проведе бій проти Джейка 19 грудня в Майамі. І це буде не виставковий, а повноцінний професійний поєдинок із трансляцією на Нетфліксі. Видання The Ring оголосило про правила поєдинку. Це будуть рукавички по 10 унцій. Бій триватиме не більше 8 трихвилинних раундів. Ентоні має конкретний ліміт ваги – не більше як 245 фунтів або трошки більше 111 кілограмів. І ще раз, так, це буде офіційний, а не виставковий бій, тобто результати підуть обом боксерам у рекорди. Для розуміння, AJ має трохи скидати, бо востаннє він важив менше 111 в боях іще з Усиком. Але я не думаю, що це буде якась велика проблема – скинути пару зайвих кілограмів. Цікаво, що бій розраховано саме на 8 раундів, але це, звісно, якщо Пол стільки проживе. В чому я дуже сумніваюся, тому що Джейк виходить не просто на боксера чи хорошого боксера, він виходить на нокаутера, одного з найкращих бійців надважкого дивізіону, і я не зовсім розумію, на що він взагалі розраховує, тому що Джошуа здатний його не просто перемогти, а смачно розмазати по рингу. Як думаєте, може це бажання хайпанути на власній розбитій пиці? Чи яка мотивація для блогера? Напишіть у коментарях. Немає жодного елемента їхньої боксерської майстерності, в якому Джейк Пол може зрівнятися на 15-20% за Ентоні Джошуа. Він зовсім інший екземпляр. Подивіться, як це виглядає, коли вони стоять поруч. А Ентоні Джошуа не бодібілдер, він першокласний спортсмен. Він той, хто присвятив цьому своє життя. Він цим живе. Він не п'є, не курить. Він справжній чистий спортсмен, який завдасть жахливої шкоди Джейку Полу. І я сподіваюся, що там буде співчутливий рефері, бо якщо Джейка Пола затисне біля канатів Ентоні Джошуа, це може бути кінцем для нього. Буквально, це може бути його останній день на землі. Ентоні перервав тишу і дав перший коментар з цього приводу. Джейк або будь-хто інший може отримати цей бій. Жодного милосердя. Я взяв перерву і повертаюся з мега-шоу. Це велика можливість для мене. Подобається вам це чи ні, я тут, щоб показувати величезні цифри, проводити великі бої та бити всі рекорди, зберігаючи при цьому спокій, холоднокровність і зібраність. Запам'ятайте мої слова. В майбутньому ви побачите набагато більше бійців, які користуються такими можливостями. Я збираюся хайпанути в інтернеті через обличчя Джейка Пола. Ну що, зненацька ми дізналися, що Олександр Усик перестав бути абсолютним чемпіоном світу у надважкому дивізіоні. Він залишив пояс WBO вакантним і через це більше формально не є абсолютом. І саме WBO зобов'язувало його проводити захист проти тимчасового чемпіона Фабіо Вордлі, без уже якогось права на крок в сторону.
Good morning, everyone. Thank you so much, WBO, for being with me.
Thank you.
Саме WBO зобов'язала Сашка проводити захист уже без права на крок в сторону, а претендентом був британець Фабіо Вордлі. І тепер Вордлі офіційно підвищили до статусу повноцінного чемпіона цієї організації. Ось так, без лобового бою з іншим чемпіоном він забирає титул. Фактично доля цього поясу вирішувалася в поєдинку з Паркером, де він програвав по ходу, але в кінці таки досягнув свого. І в цьому контексті надзвичайно шкода Джозефа. Він найдовше з усіх ходив у статусі претендента. Заради чемпіонського шансу перебив Вайлдера, Жанга та Баколі. Дав бій Вордлі, який насправді міг і не давати. І вже коли бій минув, то виявилося, що це був не просто претендентський бій, а постфактум чемпіонський бій, який Джозеф програв. Так і ще й зараз спійманий на допінгу, тобто найближчим часом буде недоступним. Ну це геть не пощастило чуваку. Я би тут більше хотів обговорити рішення саме Олександра Усика залишити пояс добровільно. Ну або умовно добровільно. Тому що реально WBO підтискала на Олександра Усика з тим, що він має дати бій Фабіо Вордлі. Ну а, наприклад, команда так собі прикинула, що цей бій комерційно не цікавий, що Вордлі не принесе багато грошей, відповідно, нашо. Можливо, в команді є настрої в самого Олександра дати бій не хорошому претенденту, а знайти грошовитий бій проти, не знаю, Джейка Пола 2, Логана Пола, умовно кажучи. Да і в принципі, зважаючи на статус Олександра Усика як недоторканного бійця, який і так всіх розвалив, ну, по-моєму, він цілком має на це право заробити грошей. Бо від цього програє не Усик, а WBO, тому що тепер їхнім чемпіоном є не Олександр, а Вордлі. Схоже рішення Сашко прийняв рік тому, коли його піджимала IBF дати бій Дюбуа. Тоді Олександр публічно вийшов і сказав, що віддає свій пояс, аби Джошуа та Денні билися за нього. А в підсумку Усик все одно вийшов на переможця пари. Тому в цьому випадку це ще не гарантія того, що Олександр Усик хоче остаточно відчепити Фабіо Вордлі від себе. Просто він точно не хоче, щоб WBO зараз виставляли йому свої умови, продати інші аспекти можливого бою. Краще, коли є можливість обирати. А так, наш боксер може подивитися, що от Ентоні Джошуа піде махатися з простим суперником за шикарний чек. І може теж так хоче, а не кожному британцю бій давати. Тому загалом втрата статусу абсолютного чемпіона взагалі ніяк не вплине на кар'єру Олександра. Він лише формально не абсолют, а фактично залишається найкращим бійцем дивізіону з відривом. Для новоспеченого чемпіона WBO уже готують перше випробування. Ітаума став би обов'язковим претендентом на перемогу над Вордлі, якби переміг Джермейна Франкліна. Перемога над Франкліном, який є одним із головних претендентів, поставила б його в сильну позицію. І це цілком логічно, що перший номер рейтингу, тобто Ітаума, претендуватиме на Вордлі. От тільки нюанс у тому, що обидва бійці працюють із Френком Вореном. І не факт, що промоутер захоче зводити їх між собою. Адже в Ітауми так само є можливість рухатися лінією WBA, де він може вийти проти переможця пари Пулєв-Гасієв. І це точно легший шлях. А Джошуа проводить свій табір до Пола на базі кемпу Усика. Що нам вдалося дізнатися про це, дивіться у випуску новин за підказкою.